Я вас запрошую до мікрофону. Добрий вечір. Якщо ви хочете мене чути, дві хвилини, якщо буде свій скрик, я просто я прийшов до вас. Так, так не зустрічають тих, хто приходить сюди. Мені казали, що на площі люди, які будемо свистіти чи говорити будемо. Добрий вечір всім присутнім. Я е, хотів би привітати вас, всіх, тут, хто на площі, від депутатів Черкаської міської ради, від членів виконкому від себе особисто. Я хотів би е, висловити вам е, свою шану до вашого вибору і до тих, хто сьогодні зібрався, незалежно від віку, але тут більше молоді. Я е, хотів би е, сказати слідуюче. Саме я дійсно звернувся в суд і скажу чому, якщо ви мені даєте хвилину. Справа в тому, що та ситуація, яка складається сьогодні в нашому місті, а ми будемо говорити про місто Черкаси, слідуюче, в розпалі виборча кампанія. Сьогодні ті слова. Про які ви говорите, піариться, піарються всі кандидати в депутати по 194-197 <рістан> На цю ситуацію наклалися події. Я можу продовжити. Чи вам не цікаво? Не цікаво? Завтра відбудеться сесія міської ради. До цього. Хочу додати, що в сесії є право на рішення будь-яких питань, в тому чи і політичних. Спасибі, спасибі. Я поважаю ваш вибір, Спасибі у сесії немає права не поважати конституцію України. І якщо вам не соромно дивитися мені в очі, то залиштесь тут, будь ласка, і стійте і кричіть з нами. Ми європейці, а потім ідіть в суд і ще раз забороняйте цю акцію. Мені соромно за вас. Знаєте, якщо ви така е, об'єктивна, смілива, то ви повинні знати, що в Європі свобода іншого починається там, де закінчується не свобода Так отож не треба забороняти нам акції. Це поруч знаходяться й будинки. Що забороняє? Там забороняється. Протест. А ліпи, вам наша відверта ганьба. Ти, ганьба! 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 Покорили, ганьба, покорили, ганьба! Ганьба! Там, ганьба!